Обласна влада опікуватиметься роботою центрів надання адміністративних послуг. Саме в них поступово об'єднають офіси всіх державних структур, де люди будуть отримувати необхідні папери майже автоматично, виключаючи корупцію та бюрократію. З цього питання розпочалося засідання колегії облдержадміністрації. Крім цього, обговорили наповнення бюджетів, аби громадяни вчасно отримували зарплату, як триває опалювальний сезон, реконструкцію аеропорту Херсон і інвентаризацію споруд цивільного захисту населення.
В області на сьогоднішній день створено 21 центр надання адміністративних послуг. Вони покликані спростити і скоротити процес отримання громадянами необхідних їм паперів, протидіяти корупції, ліквідувати посередників.
Разом з тим, існуюча в області організація надання адміністративних послуг характеризується багатьма недоліками і проблемами об'єктивного і суб'єктивного характеру, чим створюються труднощі для одержання адміністративних послуг. Слід зазначити, що значну частину з цих питань можливо вирішити на місцевому рівні без допомоги держави, але чомусь ми маємо непорозуміле зволікання.
Однак голова облдержадміністрації Андрій Путілов зауважив, що не у всіх районах області центри працюють ефективно. Саме тому, за його словами, слід детальніше розібратись у тому, що гальмує їх роботу, які проблеми слід вирішити, щоб нарешті зрушити з місця.
Сделано все для того, чтобы или получить взятку, или для того, чтобы уйти от проблемы. Поэтому я сегодня буду брать данную ситуацию под свой личный контроль. И мы в ближайшее время будем посещать районы области, будем проводить совещания, где будут представлены сидеть чиновники, будут сидеть с одной стороны бизнес. И бизнес будет говорить: вот мы подали документы, прошло столько-то времени, проблема не решена. Будем решать кадровые вопросы сразу по ходу.
З опалювальним сезоном в області не так гладко. Хоча перехід на енергозберігаючі технології триває, економити газ ми ще не навчились. Крім того, не у всіх районах установи забезпечені твердим паливом.
Для скорочення споживання природного газу на 1 мільйон кубометрів потрібно близько, от в показниках, у середніх показниках, це близько 10 мільйонів гривень необхідно вкладати для можливої економії.
Окрему увагу на засіданні колегії приділили долі Херсонського аеропорту. На його переобладнання та спеціальний транспорт потрібно майже 4 мільйони гривень. Саме тоді він відповідатиме міжнародним вимогам та матиме можливість приймати літаки вночі і за поганих погодних умов. А відтак з обласного центру можуть бути відкриті рейси у чимало регіонів світу.
У нас есть огромный потенциал в организации регулярных и чартерных рейсов, привлечении авиакомпаний для выполнения внутренних и международных рейсов. Мы обладаем 6-миллионным потенциалом жителей Херсонской, части Запорожской, Днепропетровской, Николаевской, Кировоградской областей, а также Автономной Республикой Крым. Перспективными направлениями могут стать авиарейсы по маршрутам Херсон-Киев, Москва-Херсон, Шарм-эль-Шейх, Анталия, Ташкент, Варшава, Мюнхен, Европа.
Сегодня аэропорт – это как бы та необходимая часть инфраструктуры областного центра, фактически окно в мир для того, чтобы к нам приезжали Потенциальные инвесторы, чтобы к нам приезжали потенциальные работодатели, которые создавали новые рабочие места, и за счет них мы будем увеличивать и количество рабочих мест, и за счет этого будут пополняться бюджеты.
Останнім питанням розглянули стан наповнення місцевих скарбниць, адже саме від цього залежить, чи вчасно бюджетники отримуватимуть заробітну плату та забезпечуватиметься функціонування всіх установ.
Не варто вважати, що забезпечення фінансовим ресурсом на утримання бюджетних установ, в тому числі і видатків на заробітну плату, є повноваженнями лише держави. З метою більш ефективного використання наявного фінансового ресурсу місцевими органами влади необхідно звернути увагу на діючу мережу бюджетних установ та штатну чисельність працюючих, взявши до уваги передусім наявну чисельність населення та контингент дітей.
Бедные мы прежде всего то, что не умеем зарабатывать. Поэтому сегодня мы проводим работу с головами районов для того, чтобы они эффективно были эффективными государственными менеджерами. Их первоочередная задача – провести инвентаризацию земли, поднять, сделать стоимость земли, чтобы она соответствовала стандартам, сделать новую оценку земли. В-третьих, допустим, те же фермеры, предприниматели, которые сегодня находятся на их районах, они должны платить соответствующие налоги в местный бюджет, это и есть бюджет развития.
Область вже отримала додаткові фінанси з державного бюджету – більше 45 мільйонів гривень. Тому поточного року в регіоні буде забезпечено своєчасну виплату заробітної у бюджетній сфері. В області також триває інвентаризація споруд цивільного захисту населення. Поки на це бракує коштів, але процес розпочався. Губернатор говорить, що стан боєздатності Херсонщини на особистому контролі президента.